Так, ну що, вітаю всіх любителів багатства і грошей. Інакше, ну, наверное, ви не дивилися б цей ролик. 5 вселенських законів багатства. За час мого бізнес-консультування і психологічного консультування людей, яких я бачив, які там виросли з доходу в $500 там, на 5 тисяч доларів, з тисячі до 20 тисяч доларів, за цей час я побачив певні закономірності. І я рекомендую вам додивитися це відео до кінця, тому що ви побачите, особливо п'ятий закон, чому, можливо, ваші минулі дії, це може бути там в інфобізнесі, в офлайн-бізнесі, чому, можливо, ваші звичні дії не дають того бажаного фінансового результату. І, в принципі, там, де ви знаходитесь. Отже, почнімо. Хто мене не знає, мене звати Буц Андрій, колишньому я пілот, взагалі починав як пілот Боїнга 737. Зараз я допомагаю людям, займаюся психологічним, бізнес-консультуванням, підприємець. І тут буде певна комбінація з психології і з таких більш глибинних духовних інструментів взаємодії з Всесвітом. Тому що, як то кажуть, якщо ви не знаєте законів, то це не <laughs> избавляє вас від відповідальності. Тому поїдемо. Перше, гроші – це енергія, як би це не звучало. От у вас, от ви як людина, як особистість, у вас є певний рівень енергії. З чого вона складається? Вона складається з ваших страхів. От у вас всередині є страхи, є впевненість, є травми, є якісь минулі події, які заважають ви тягнете за собою, є певні тягарі, є невирішені конфлікти з батьками, з партнерами. І от оце от з цього складається ваш рівень енергії. Якщо ми хочемо більше грошей, то як працює психіка? Для того, щоб було більше грошей, треба, щоб було більше енергії. Але всередині є оцей тягар. І виходить, що коли ви собі створюєте більше грошей, це рівень тягару. От ця енергія, вона розширює все, що є всередині. І біль, і травми, і впевненість. Але от цей комплекс оцього болю, він теж збільшується. А як ми знаємо, що наш мозок, він завжди любить, щоб ми були в безпеці і в комфорті, то він всілякими підсвідомими причинами буде відштовхувати вас від цього. І тому я, як підприємець, також займаюся з людьми допомогою в просуванні особистого бренду, продажів інфопродуктів, власних знань. І знаю такий момент, що от є люди, які от щось роблять, і у них все летить. А от ви можете робити ті ж самі рілси, ті ж самі сторіс, ті ж самі продукти виставляти. І просто ноль. Ноль клієнта. Була така історія теж у моєї клієнтки. Дохід близько 1000 доларів. Ми починаємо з нею працювати. І був певний блок.
з батьком, який заважав їй от відчути цю внутрішню безпеку, тому що там не було безпеки. І, звісно, все, що вона робила, просто гроші немов від неї відтікали. Тільки ми це змінили, вона виросла на дохід 6 тисяч доларів, і зараз ми продовжуємо з нею працювати. Перший пункт. Гроші – це є енергія, пам'ятайте про це. Другий пункт. Пункт другий, що бізнес – це є той рівень безпеки, який ви відчуваєте всередині. Що це мається на увазі? Якщо інтерпретувати не просто з якогось такого базового розуміння людини, а з точки зору квантової фізики взагалі, що об'єктивна реальність є відображенням мого внутрішнього стану, моїх внутрішніх паттернів, програм, переконань, то виходить, що якщо я, як людина, не відчуваю безпеки, а бізнес – це є проявлення мене, да? То бізнес – це є частинка мене, я не відчуваю безпеки, і бізнес так само не відчуває безпеки. І виходить, що якщо я внутрішньо ніколи не відчував безпеки в дитинстві, там не отримав цієї любові безпеки від батьків, постійно повторювалися ситуації, це особливо стосується людей, які постійно притягують в своє життя людей, які зневажають, не цінують, які ображають, тих, у яких бізнес постійно сиплеться, рушиться, немов, знаєте, от всесвіт немов постійно вставляє палки в колеса. Це взагалі, це про цю історію. І якщо ви це бачите, то це точно признак того, що у вас є питання з внутрішньою безпекою. Коли ми це трансформовуємо, це теж дивиться в минулому, це може бути це життя, це може бути родова система, якщо копати це трохи глибше там, через регрес подивитися, це можуть бути і реінкарнації. І де там в тій ситуації ви втратили відчуття безпеки. Тому що це напряму впливає на ваш бізнес зараз. Тому що що таке для бізнесу безпека? Це постійна лідогенерація, це продажі, це рентабельність, це ефективна бізнес-модель, це команда. І от це все створює безпеку. Якщо ці пункти вони порушені, то, звісно, і немає безпеку, і немає того, для чого бізнес взагалі створений. Це для того, щоб отримувати прибуток. І його рентабельність була ефективна. Чешется нос у меня. Это що означає? Окей, продовжимо. Третій пункт. Бізнес завжди і гроші мають йти з вашими цінностями. Що для вас важливо, що ви хочете, що ви любите. Як вже виходить з першого пункту, що гроші – це енергія, Ми маємо розуміти, що якщо ви хочете багатства для того, щоб просто закрити якусь внутрішню травму, якесь внутрішнє відчуття недостойності, то у цього не буде росту, тому що у вас не буде тої енергії, у вас не буде того рівня здатності витримки, сили, відповідальності, щоб працювати, щоб досягати певної цілі. Тобто це просто буде, це як, знаєте, це як тягнути лошадь, яка вже давно не їде. І щоб довго в цьому йти і довго в цьому рухатися, ми маємо зрозуміти, що для нас важливо, щоб не було постійного відчуття вигорання, щоб не було постійного відчуття апатії, щоб не було цього, що немов всесвіт вставляє палки в колеса. І тут треба зрозуміти, що наскільки мій бізнес і те, що я роблю, відповідає моїм цінностям. Я це роблю, тому що я хочу це, я бачу в цьому якусь свою місію, я бачу в тому, що мені, я бачу в цьому ще експертність свою, і я хочу в цьому розвиватися. І навіть якщо я розумію, що це може бути і рік, і два, і три, і п'ять, але я витрачаю цей час на те, що дійсно мене наповнює. Оце теж дуже сильний закон Всесвіту. Якщо ви зараз в мене, можливо, думаєте, а от є люди, які там роблять фігню і все одно заробляють гроші. Дивіться, хочу сказати трошечки наперед, якщо зараз мене дивляться люди, які вже щось заробляють, то плата, яку людина дає за ці гроші, те, що не резонує з законами Всесвіта, ну я навіть не хочу про це говорити. Я не знаю, чи готові ви за це так платити. І це не те, що просто своїм часом, а це не те життя, про яке ви так само насправді мрієте. Тому, якщо зараз у вас це не виходить, то ви маєте ще зрозуміти, що у кожної душі, у кожної людини є свій шлях і свої уроки. Якщо людина вже пішла, от якщо що ви кажете, що в неї багато грошей, якщо вона вже йде цим шляхом і в неї, значить, в неї є інші уроки, які їй треба зрозуміти. Тому що якщо ви маєте з фінансовими проблеми, це означає, що ви наділяєте фінансами не тим, що ви щось за ними ховаєте, або безпеку, або любов, або відчуття свободи. І коли ви це з них забираєте, гроші здобуваються дуже просто насправді. І коли людина закриває ці питання внутрішні з свободою, любов'ю, безпекою, із сущнісними состояннями. Це терапевтична робота, це те, що я завжди, коли до мене приходить клієнт, я завжди з ним працюю, ми спершу налагоджуємо його першу самооцінку, як концепцію, його можливість проявитися, можливість заявити про себе, пропрацювати сором, пропрацювати почуття провини, щоб ви могли сказати, що да, я геній, що я знаю, що я вмію, що я можу, і це коштує дорого.
А ні, та ні, ну как, это я бесплатно всем раздам. Я вот буду всем давать бесплатно, ви там. Щоб не було такого. З цього будується фундамент експерта. І всесвіт, да, буде бити вас саме в це, поки ви не вийдете з цього стану жертви і почнете брати відповідальність. Закон четвертий. Радість. Вдячність, називайте як хочете. Є така фраза, що неможливо перейти на новий рівень, поки ви не будете згідні і вдячні за те, що у вас є зараз. Тому що по факту все, що ви бачите навколо, відсутність клієнтів, незалітаючий контент, відсутність продажів, мало фінансів, це от по факту відповідальність повністю ваша. Ви це створили вашими попередніми діями. Вашими попередніми діями. Що для цього треба зробити? Усвідомити, я це створюю, я це створив. Почати дякувати. Дякувати. Є така штука, піраміда нейрологічних рівнів, це в НЛП створив Роберт Ділц. І там є дуже багато цих рівнів, і найвищий – це рівень місії, рівень духовності, зв'язку з чимось вищим. І взагалі більшість проблем у людей в цьому житті є через те, що вони не відчувають цього з'єднання з чимось вищим, відчувають себе самими, можна говорити, самими в цьому житті. І там і депресії, там і ну, всі от дуже, дуже часті там панічні атаки, психологічні проблеми саме з цим. Це відсутність зв'язку з чимось вищим, з Богом, з енергією, Творцем, Всесвіту, називайте будь-що. І коли ви починаєте дякувати, радіти от навіть тому, що у вас є зараз, навіть якщо в мене зараз ось така квартирка, яка мені не дуже подобається, але вона є, я вже радію, що вона в мене є. Тобто я не можу перейти там на рівень Дубаїв, не можу перейти на рівень Майамі, не можу перейти на рівень доходу там 50-100 тисяч доларів, поки я не прийму той рівень, що в мене є зараз. І почну із нього почну робити. Тобто я приймаю, я дякую, радію, і тепер які нові дії я можу робити. Тому що то ви знаходитесь в форматі виживання, стратегії виживання, а тут ви знаходитеся в стратегії творця. І в чому суть? Тому що ваша біохімія починає інакше працювати, біохімія вашого тіла. Тобто є певне переконання, є те, що транслюється у вас в вашій підсвідомості несвідомо, і воно постійно запускає біохімію. І від цього залежить, які дії ви робите, які ідеї до вас з підсвідомого приходять, і тому ви починаєте робити або не робити. А коли ви знаходитесь в состоянии радості, благодарності, вдячності, то же саме, то до вас починають приходити ідеї.
У вас починаються йти імпульси, мені треба піти туди, піти в ту кафешку. Знаєте, як це буває? Ідеш в якийсь заклад, який ви не думали навіть йти. Зустрілися з якоюсь людиною, вона вам щось запропонувала, потім пішли, і от починається оцей шлях. Оце називається взагалі як шлях душі. Якщо ви бачите, я поєдную духовність з елементами психології, тому що для мене це нероздільні взагалі поняття. Тому що психологія, вона працює на рівні оточення, поведінки, убіждення, цінності, а духовність – це найвищий рівень взагалі, рівень місії. Зачем вообще це все? Тому, коли ми це поєднуємо, виходить дуже класний результат. Тому дякуйте, радійте за те, що у вас є. Побачте маленькі прикраси всього, що у вас є. Якщо ви вважаєте, що ваше життя нікчемне і у вас все погано, змістіть фокус уваги, тому що це обобщення. 100% є речі, які в вашому житті є класні, це точно. І да, вийти з цієї жертви, розумію, не просто тому, що в жертві ж теж є дуже багато класних речей. Можна ж власть іспитувати, можна людьми управляти, власним оточенням, понимаєте? Але, да, там немає того, що ви хочете насправді. От такий всесвіт юморист. І останній закон – це убогость. Не дуже закон, просто він стосується убогості. Так чи інакше, убогость, вона формується в дитинстві, коли от є дитинка, вона проявляється, радіє, живе, і їй кажуть, те не можна, так не треба, то не роби, ти не такий. От будеш так робити, я тебе буду любити. От так будеш робити, оце получиш. І виходить, що у дитини формується відчуття, що зі мною щось не так, мене будуть любити, якщо я буду робити щось. І на це відчуття є три рівня, як це може змінюватися. Як це відчуття може трансформуватися. Воно трансформується в гординю. Гординя є першого рівня, що я ніхто, всі інші класні. А друга гординя – я самий класний, інші такі собі. І третій рівень гордині – це я унікальний. Для третього рівня вам не потрібні люди, вам не потрібно себе з кимось порівнювати. Для другого, це самий найчастіше, це ті люди, які до мене приходять зазвичай в роботу, це ті, які порівнюють себе постійно з іншими, але це, знаєте, що все це йде з гордині. Тобто ви відчуваєте в собі якийсь потенціал, але ви його не реалізуєте, тому що вам треба щось таке унікальне, тобто така гординя. Гординя ще є порівняння, що ви вважаєте себе Богом. Коли ви вважаєте себе Богом, звісно, ви не отримуєте нічого від Всесвіту абсолютно. А на психологічному рівні ваше тіло відмовляється робити якісь дії, тому що у вас є реальний саботаж. І, ну, звісно, клієнти це відчувають на енергетичному рівні. І от так і живемо. Понимаєте?
Отак і живемо. Тому тут важливо, це терапевтична робота, тут важливо працювати з убогостю, де на якому рівні, де це було, ви це відчули, трансформувати і сформовувати нові стратегії розвитку. Що я можу для вас запропонувати? Якщо вам це було корисно, я вам можу допомогти. Перше, в мене є особисті сесії, на яких ми розбираємо глибоко ваш запит. Зазвичай одної, максимум двох сесій, часто за весь час роботи, з який я працюю з людьми, вистачає, щоб вирішити запити, які ви не могли там вирішувати по 5-10 років. Тому що робота є дуже глибинна на всіх рівнях. Ось до мене людина прийшла з запитом реалізації, дуже довго не могла знайти себе. Після одної сесії одразу ми знайшли діло, яке їй потрібно, яке їй цікаво робити, що її запалює, одразу пішли клієнти. Люди приходять до мене з запитами стосунків, люди приходять до мене з запитами алергії, самопочуття, преддепресивних станів, відчуття апатії, всі, хто вигорають, живуть в достигаторстві, всі, хто не можуть знайти чоловіка, всі, хто відчуває внутрішню слабкість. Ну і, в принципі, стан жертви теж це те, з чим я працюю. Так як я ще займаюся бізнес-консультуванням, то на цих сесіях я допомагаю ще з побудовою певної стратегії просування вашого бренду, продажі ваших продуктів. Також в мене є два продукти. Це терапевтична група, де ми в груповій розстановці пропрацьовуємо ваші запити протягом певного періоду часу. І вищий пілотаж. Це мій продукт, де ми спершу пропрацьовуємо ваші травми, переконання, все, що заважає вам для роботи, все, що заважає вам бути багатими, щасливими, реалізованими і вільними. І потім на це ми накладаємо бізнес-інструменти. Аналізуємо аудиторію, створюємо концепти продукти, воронки, робимо контент, починаємо продавати, вистраювати стратегію вашого масштабування. І, в принципі, ми починаємо розуміти психологію людей, як людина приймає рішення про покупку, тому що починаємо глибше розуміти себе і з цього стану формуємо ту реальність, де вона є підтвердженням нашого внутрішнього стану безпеки, изобилия, багатства, любові. І третє – це є особиста робота, де я зі своєю командою, ми понирюємося у вашу особистість як бізнес-проект, як, в принципі, проект, де ми працюємо паралельно з вашим станом, з вашими психологічними історіями. І моя команда вам створює персонально для вас стратегію просування вашого особистого бренду. Ця робота дуже глибинна, трансформаційна, це не просто зробити курс, це прям новий рівень вашої особистості. Із останніх моїх улюблених кейсів це моя неймовірна клієнтка Аня, з якою ми починали з $1000, і зараз вона є вже твердим експертом, яка виступає в Каннах за рівнем доходу більше 6 тисяч доларів, запуски на 300 тисяч гривень. І ми працюємо далі, і ми Виросли з 1000 підписників до 6500 і йдемо в лідери ринку транслювати, служити людям і давати їм користь. Якщо вам було це цікаво, якщо вам це відгукується, якщо ви людина, яка давно хоче проявити себе в соцмережах, якщо ви хочете заявити про себе, якщо ви відчуваєте, що ваш потенціал не реалізований, під цим відео буде мій телеграм контакт, який ви пишете: "Привіт, Андрій, хочу розбір", де я або член моєї команди з вами зв'яжуються, і ми обираємо для вас персональну індивідуальну стратегію, що вам потрібно: або сесія, або терапевтична група, або вищий пілотаж, або особиста робота. І дивимося, в принципі, що вам зараз найбільш ефективно, що буде найпотужнішим для вас рычагом для досягнення вашого рівня. Пишіть прямо зараз. Цей розбір буде безкоштовним. Якщо вам сподобається наше бачення, ми розкажемо, як можемо взаємодіяти. Ні, то підете далі самостійно. В мене все. Сподіваюся, вам було корисно. Побачимось.